Мене звати Роман Драгунцов, я керівник департаменту кіберзахисту компанії ай ті specialist.
SOC. Це щось типу штабу оборони компанії? Що там відбувається насправді?
Е, мені подобається аналогія з штабом кібероборони компанії. Це дійсно одна з хороших аналогій. Я її, в принципі, використовую, коли розповідаю про SOC, наприклад, студентам на наших курсах компанії. Ще одна аналогія, яку можна привести, це о, такий пульт консолей охоронної компанії, да, яка займається охороною там певних об'єктів. Багато моніторів на стіні, багато відео з камер відеоспостереження там, і так, і так далі. Ключове слово в там ті аналогії – це штаб. Тобто це не ті люди, які на, на землі безпосередньо здійснюють діяльність, а ті, які здійснюють координацію. Хоча насправді діяльність перешкоджання кібератакам також можуть здійснювати.
Як компанія розуміє, що їй пора мати власний SOC?
Ну, виходячи з там відповіді на моє попереднє питання, коли оці дві проблеми, загрози і вимоги, вони стають очевидними. Тобто, коли ми починаємо відчувати, що воно на нас тисне. З аудиторами і з їхніми вимогами все зрозуміло, з загрозами треба вчитись на горькому опиті наших колег, дивитися, що відбувається з тими, хто в безпеку не вкладається, чи хто вкладається в неї невірно. Тоді ми починаємо розуміти, що нам потрібні люди, які будуть цією безпекою займатися. Тут е, хочу ще наголосити, що от власний – це от таке дуже тут небезпечне слово, тому що у нас є е, два варіанти розбудови SOC глобально. Це ми його будуємо всередині, власне, і ми його аутсорсимо. І десь в дев'яносто п'яти відсотках випадків потреби саме у розбудові власного соку немає, тому що це а. дуже дорого, б. дуже складно. І переваги, які вам надає SOC, які ви маєте всередині, це кастомізованість і, в принципі, більші критерії безпеки. Тобто, умовно кажучи, якщо ви там військові, силові структури і так далі, то ви по цим критеріям якраз маєте будувати власний SOC. Якщо ж ви комерційна компанія і не супернадзвичайного великого масштабу, то вам аутсорсинговий SOC буде підходити більше.
SOC працює двадцять чотири на сім. Це справді цілодобова зміна чи більше міф?
SOC однозначно працює двадцять чотири на сім, SOC от так, як він має працювати, він має працювати двадцять чотири на сім. Це не означає, що всі двадцять чи тридцять чи сорок людей, які є в SOC, працюють безперервно день і ніч. Ні, однозначно ні, але SOC забезпечує функції якраз от в режимі двадцять чотири на сім. І це якраз та складність, про яку я говорив про розбудову власного SOC, для того, щоб забезпечити перекриття вихідних, ночей, свят і так далі, вам потрібно тримати дуже великий натовп людей, у нас воно називається перша лінія, да, які будуть постійно сидіти на фронтирі і моніторити загрози, тобто моніторити, щоб нас не зламали. І якщо вони побачать, що щось вже катастрофічно йде не так, вони в деяких випадках можуть самі втрутитися і зашкодити там загрозі, або вони можуть просто розбудити тих, тих людей, які мають реагувати. Якщо таких людей на зміні немає, то практика показує, це дуже погано закінчується. Абсолютна більшість інцидентів кібербезпеки, які зараз відбуваються, саме серйозних і таких критичних, вони реалізуються саме в overnight weekend.
Ніч з суботи на неділю, коли однозначно точно вже людей, які можуть щось зробити на зміні, немає. В ай ті-відділах, скоріш за все, всі на відпочинку. І максимум, що ми зможемо щось зробити, коли це в неділю зранку або вже взагалі геть в понеділок, коли вже, в принципі, однозначно буде запізно. Тому певна частина SOC дійсно працює в двадцять чотири на сім режимі, вся інша частина може бути піднята по тривозі. Тобто десь так.
А чому навіть великі компанії іноді реагують на інциденти з запізненням?
Тут е, ключовий момент в тому, що великі якраз з запізненням найчастіше і реагують. Маленькі, де все плюс-мінус зрозуміло, всі один одного знають і все працює без таких бюрократичних проволочок, да, і де інфраструктура маленька, в основному реагують якраз таки швидко. Якщо взагалі про безпеку думають, якщо ні, ну то там понятно. Причин декілька, вони всі, в принципі, досить болючі. Перша причина, ну вона очевидна, якщо у людей взагалі немає от кібербезпеки як такої. Тобто є там системи кібербезпеки, вони там щось собі виявляють, якось там щось блокують, щось не блокують, і якось воно там собі йде. Якщо немає людей, які, знову ж таки, як я вже казав, дивляться за, ці, за цією всією історією і можуть втрутитись, от, щось, щось зробити, щоб перервати атаку, які, от, на яких покладена в рамках от, системи відповідальності е, компанії відповідальність за реагування на інциденти. Якщо таких людей немає, то, відповідно, ну і реагування не буде вчасно. Якщо якийсь адмін помітив, звісно, там якусь аномалію, то це буде відреаговано, але ну, це спорадична діяльність і вона не, не системна. Якщо ж говорити про м- інші причини, навіть якщо у нас є там побудований там SOC чи побудована кібербезпека, побудовані процеси, реагування все одно може бути з запізненням. Ну, по-перше, внаслідок якогось збою всі люди, всі помиляються. По-друге, внаслідок ригідності. Тобто велика компанія, великі процеси, великі адміністративні нагромадження. У адміністраторів є дуже багато свого головного болю, і якісь дивні запити від безпеки вони не дуже люблять, відверто кажучи, виконувати. І якась вразливість, яку, наприклад, необхідно було пофіксити ще там півроку тому чи рік тому, оновити якусь систему, вона може простоювати дуже довго, тому що адміністратор просто не до того. І відреагувати на інцидент йому теж не до того. І врешті-решт, внаслідок оцих от, оцієї ригідності, оцього жорсткого такого підходу, на інциденти можуть реагувати досить з великими затримками. Це, в принципі, напевно, от головний такий спектр причин.
SOC і ай ті. Вони працюють разом чи постійно перетягують ковдру?
От це якраз дуже дотично до попереднього, попередньої тези, яку я називав. Взагалі кібербезпека і ай ті мають працювати от як єдиний механізм з чітко розподіленими зонами відповідальності. Да? Тобто ми не ліземо в ті проблеми, які є у ай ті, ми не намагаємося виконувати їх роботу, розповідати, як вони мають виконувати їхню роботу, але ай ті мають мати певні зобов'язання перед безпекою, скажімо так, і навпаки. Тому От в ідеалі, як воно от в ідеалі має бути, всі, всім друзі, всі мають чіткі зони розподілу повноважень, у всіх є там кей пі ай, але по факту воно часто працює не так.
А якщо пояснити просто, що таке SIEM і чим він допомагає аналітикам SOC?
Значить, SIEM – це, ну от, якщо дуже простими словами, це велика база даних, яку стікається інформація з усіх або більшості систем в інфраструктурі. Тобто це ключова система, яка використовується SOC, це така от ключова консоль, в яку SOC дивиться. Можна провести аналогію з тією самою стіною з моніторів, да, куди виводяться там відео з, якщо це охоронна компанія, то це з, від, з камер відеоспостереження, якщо там це штаб військового підрозділу, то це там відео з дронів, то це відео з камер спостереження, там, з там, доповіді різні. Коротше кажучи, це точка, де можна подивитись інформацію по всьому, що у нас відбувається. Причому, якщо у нас велика інфраструктура, то цієї інформації дуже і дуже і дуже багато. Людина її не може переварити, в принципі, навіть теоретично, тому що це гігабайти на секунду. І в великих інфраструктурах це будуть терабайти чи десятки терабайтів на день. Аналіз цієї е, інформації відбувається автоматично на основі певних кореляційних правил. Да? Тобто ми можемо виявляти ті ситуації, які нам чимось загрожують, за допомогою певних умов. Людина ввела десять разів свій пароль неправильно з якоїсь зовнішньої там ай пі-адреси в інтернеті. Після цього несподівано ввела правильно, ймовірно, у нас сталася атака brute force, атака перебору паролю, яка завершилась успіхом. Ну, я для прикладу кажу. От цю штуку виконує SIEM.
Які типи атак хакерів найбільше дивують навіть досвідчених фахівців?
Назвати якусь от атаку, яка от прям дуже-дуже sophisticated, да, яка от, от прям дивує. Такі, звісно, бувають, але в основному дивує трошки інше. Дивує, наскільки банальні атаки виявляються успішними. Тому що от в абсолютній більшості випадків, я думаю, що от не побоюсь цього слова, дуже банальні речі призводять до дуже поганих наслідків. Яким чином фішинг стандартний, звичайний, з письмами щастя, які от не змінювалися з двохтисячних років, в дві тисячі двадцять п'ятому році залишається актуальним і в двадцять шостому залишиться, і, напевно, в двадцять сьомому залишиться. Воно працює. Віруси, шкідливе ПЗ, яке працювало там ще там десять-п'ятнадцять років тому, без зміни якихось принципових е, особливостей у функціонуванні, воно продовжує бути актуальним, воно працює, воно виконує свою функцію. І от дуже дивує ось це, коли ми бачимо експлуатацію якоїсь вразливості, яка була виявлена ще, наприклад, років так п'ять тому, і про неї вже всі знають, і через неї проламали вже купу людей, купу компаній, і ми бачимо в черговий раз, коли воно працює. Бо хтось не пофіксив її, бо хтось забив там на рекомендації і так, і так далі. І воно спрацьовує. Адмі... Люди, які клікають там на все, що бачать, це, це вже взагалі геть таке.
А, звісно, бувають атаки і бувають шкідливе П З, і бувають тактики, коли ти просто розумієш, що це класно, це прям естетичне задоволення побачити таку атаку, коли от прям все, все настільки красиво, красиво, класно і з технічної точки зору цікаво виконано. Але воно буває, ну, відверто кажучи, дуже рідко.
Як змінилась кібербезпека під час війни? Які нові виклики з'явились для SOC?
Кібербезпека змінилась однозначно. Ключові виклики, які з'явились, ну, по-перше, очевидна така штука, у нас стало набагато більше загроз. Тобто Росія раніше для нас створювала десь вісімдесят відсотків загроз, тепер вона створює дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто абсолютно більшість груп е, хакерських, які зараз працюють по Україні, це російські чи афілійовані з Росією групи, найчастіше державні, чи так чи інакше афілійовані з державою. Щільність цих атак однозначно збільшилась, ну, можна подивитися там звіти серт точка ю а, можна подивитися звіти будь-яких інших там компаній з кібербезпеки, всі фіксують, що атак стає більше. Це взагалі загальносвітовий тренд, атаки з часом стає більше, але у нас їх стало однозначно непропорційно більше. Тому виникає збільшена, збільшення навантаження. Тобто ми стикаємось з тим, що от раніше нас серйозно атакували, там, умовно кажучи, раз на три місяці, зараз нас атакують серйозно раз на місяць. Різноманіття загроз, напевно, змінил, змінилося, але не дуже сильно. Дуже сильно відчуваються е, непрямі впливи війни. В першу чергу це кадрова криза. У нас е, є дуже велика проблема з нестачею кваліфікованих фахівців в кібербезпеці. Ця проблема була завжди. Е, в кібербезпеці було дуже складно знайти фахівця з, ще до війни. Зараз це задача з трьома зірочками. Тобто е, люди, ну, хтось виїхав, хтось в рядах сил оборони, хтось з інших причин не може виконувати роботу. Ну і взагалі населення у нас так чи інакше зменшилось, тому підбирати кадрів стало складніше, а загроз стало більше. Тому однозначно от з цим є складність. Тому необхідні хороші програми навчання, які дозволять дуже швидко людей онбордити. Напевно, це от якраз такі ключові проблеми. Ще є проблема з руйнуванням цивільної інфраструктури. Тобто, коли у нас відключається електропостачання, коли у нас є розподілена інфраструктура, і у нас несподівано падає там половина, половина інфраструктури. Внаслідок половина чи там третина, неважливо. І в таких умовах розслідувати, наприклад, інциденти, зрозуміти, що стало причиною відпадання там, умовно, там половини інфраструктури. Це світло погасло в дата-центрі, чи це в нас вже пошифрувало там сервери. От в цьому якраз виникають певні нюанси. Десь такі от специфічні виклики.
Штучний інтелект і ел ел ем – це помічники чи потенційна небезпека для SOC?
Однозначно і те, і те, і те, і те. В принципі, ми постійно чуємо наратив про те, що нас всіх замінить штучний інтелект. Замінить, а вже ж, але не сьогодні. <laughs> Є багато продуктів кібербезпеки, які дозволяють дуже непогано автоматизувати процеси на базі штучного інтелекту, на базі ел ел ем. Але я поки що не бачив жодного кейсу, коли можна було б принести продукт на базі ел ел ем і сказати автоматичний SOC. Такого поки що немає, а те, що так позиціонується, все одно буде потребувати дуже багато допилювання під вашу інфраструктуру, під ваші потреби. Ймовірно, вам все одно знадобляться люди, які все одно будуть з цим сидіти, працювати. Тому ел ел ем в SOC, наприклад, дуже непогано допомагає, банально навіть на рівні там чату джі пі ті, чи написати там кореляційне правило, чи ще щось. На більш там складному рівні генератори звітності, системи, які роблять, які пишуть протокол на базі там нарад, системи, які дозволяють автоматично аналізувати інциденти. Це все дуже непогано, це все дуже підвищує ефективність і це дозволяє частково вирішити ті проблеми, про які я говорив раніше. З точки зору загрози, одна загроза – це те, що люди користуються хмарними сервісами штучного інтелекту, хто знає як, тобто може зливати конфіденційну інфу, тобто всі ми розуміємо, що в чат, чат джі пі ті знає там фінансової звітності там в компанії по всьому світу і більше, ніж там будь-яка хакерська група. І добре, що якщо це чат джі пі ті, а якщо це не якийсь небудь китайський DeepSeek чи якийсь взагалі сумнівний, сумнівний продукт. Інший момент, що ел ел ем слугують зловмисникам, дуже суттєво слугують, тому що раніше російський фішинг нам було досить непогано враховувати просто банально по граматичним помилкам. Це було дуже банально, але фактично вони просто часто не вміли писати українською нормально. І ми бачили пекельні борошно. Зараз такого стало менше, бо у них з'явився чат джі пі ті, і вони пишуть нормальну, красиву академічну українську мову, фішинг став якісніший, пекельного борошна ми стали бачити менше. І крім того, от ел ел ем-ки допомагають е, досить пришвидшувати написання експлойтів і нового шкідливого пе зе. І це, ну, становить загрозу, але це така філософська загроза, однозначно можна сказати, що з такою загрозою нічого зробити не можна.
Чи може звичайний користувач зробити щось, що приверне увагу SOC?
Може, якщо все зробить правильно. Якщо користувач не натисне на фішинг, який йому прийшов, якщо він його зарепортить в підрозділ безпеки, якщо він буде там, якщо на нього покладено такий обов'язок, вчасно оновлювати програмне забезпечення, не ходити по лівим сайтам, він однозначно приверне увагу SOC. В інших випадках це все <laughs> більш стандартна рутина. Загалом теза така, що от користувачі завжди в будь-якій компанії, навіть якщо ми дуже багато вкладаємося в обізнаність, вони будуть все одно натискати на чорт знає що, вони все одно не, не застраховані від фішингу. І це нормально, треба підвищувати їхню обізнаність, але треба однозначно їх також страхувати. Тому от десь так. Але якщо повернутися до самої сутності питання, то бувають іноді випадки, коли користувач може прямо от нас здивувати, наприклад, взявши файл з паролями своїми і закинувши їх на VirusTotal. Бувають такі моменти, файл на VirusTotal, він доступний багато кому. І потім ми його, наприклад, там знаходимо. Можна здивувати.